Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо п'ятнадцять членів комісії. Один наш колега відсутній з поважної причини, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Також на нашому засіданні присутній сьогодні Шевченко Олександр Леонідович, представник Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра», який є представником суб'єкта звернення зі скаргою, яку сьогодні ми плануємо розглянути на засіданні, якщо вона буде включена до порядку денного. Таким доброго дня. Таким чином, ми переходимо до питання про порядок ден-, затвердження порядку денного. Він вам був всім розданий. До порядку денного сьогоднішнього засідання Центральної виборчої комісії пропонується включити чотири питання. Колеги, чи є зауваження чи або пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Нема зауважень, пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. п'ятнадцять голосів за, одноголосно порядок денний затверджено, і можемо переходити до розгляду наших питань. Питання перше про скаргу Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра», зареєстровано в Центральній виборчій комісії шостого червня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири три тисячі три. І це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. У своїй скарзі скаржник просить визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства, бездіяльність Лохвицької міської Т В К щодо неприйняття нею рішень про визнання обраними наступних за черговістю кандидатів у депутати Лохвицької міської ради та невиконання приписів постанови Центральної виборчої комісії від дев'ятнадцятого травня двадцять третього року номер тридцять один. Також просить скаржник встановити факт систематичного порушення Лохвицької Т В К законів України, невиконання рішень комісії вищого рівня, достроково припинити повноваження всього складу цієї Т В К, прийняти рішення про визнання обраними депутатами наступних за черговістю кандидатів у депутати Лохвицької міської ради. Обґрунтовує свої вимоги тим, що скаржник, що в березні, на початку березня, дев'ятого березня, Т В К отримала рішення з'їзду партії «Довіра» про дострокове про відкликання депутатів трьох цієї партії, але з тих пір Т В К так і не прийняла жодного рішення. Необхідно зазначити, що з цього приводу дійсно Ц В К вже прийняла постанову дев'ятнадцятого травня номер тридцять один, визнала бездіяльність протиправною цієї Т В К. З тих пір треба визнати, що відзначити, що двоє з депутатів звернулися до суду з позовами. Суд першої інстанції, суди першої інстанції ухвалами відмовили відкриті провадження. Звернулись з апеляційними скаргами на ці ухвали. Третій депутат не оскаржив до апеляційної інстанції. У зв'язку з цим пропонується стосовно двох депутатів, ну, виходячи з практики Ц В К, залишити вимоги скарги без розгляду по суті, а стосовно того депутата, який не звернувся до апеляційної інстанції, в цій частині пропонується визнати бездіяльність Т В К протиправною і як наслідок пропонується кваліфікувати цю бездіяльність як одноразове грубе порушення вимог Виборчого кодексу, законів України і достроково припинити повноваження всього складу Т В К. І в зв'язку з цим пропонується і наступні рішення в резолютивній частині. Скаргу Полтавської Т В К в частині вимог, що стосуються питання визнання обраним депутатом Лохвицької міської ради наступну за черговістю кандидата в депутати цієї ради від організації партії «Довіра» замість Литвиненко Ніни Сергіївни задовольнити частково, визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та бездіяльність Лохвицької Т Б К. Полягає ця бездіяльність у неприйнятті рішення щодо визнання обраним депутатом Лохвицької міської ради наступну за черговістю кандидата в депутати «Довіра» замість депутата Лохвицької міської ради Литвиненко Ніни Сергіївни, чиї повноваження були достроково припинені за рішенням з'їзду партії номер три та невиконання в цій частині постанови Центральної виборчої комісії від дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, встановити факт одноразового грубого порушення Лохвицької Т В К Виборчого кодексу законів України, достроково припинити повноваження всього складу Лохвицької Т В К, встановити, що місцеві організації політичної партії, за поданням яких до складу Лохвицької міської територіальної виборчої комісії було включено осіб, повноваження яких достроково припинені цією постановою, можуть не пізніше вісімнадцятої години шостого липня дві тисячі двадцять третього року подати до Ц В К кандидатуру для включення до складу зазначеної виборчої комісії. В задоволенні інших вимог скарги Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра» відмовити, зобов'язати Лохвицьку міську Т В К після сформування її нового складу вирішити не пізніше двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року у встановленому законодавством порядку питання щодо визнання обраним депутатом Лохвицької міської ради наступну за черговістю кандидата в депутати від списку виборчого списку Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра» замість депутата Лохвицької міської ради Литвиненко Наталії Ніни, чиї повноваження достроково припинені рішенням четвертого з'їзду партії «Довіра», і поінформувати невідкладно Ц В К в встановленому порядку.
Звернути увагу Лохвицької міської Т В К та її членів на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства в ході реалізації своїх повноважень. Копію цієї постанови в разі її прийняття надіслати Полтавській організації партії «Довіра», Лохвицькій міській Т В К і оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Немає бажаючих. Таким чином, ми можемо завершувати розгляд цього питання і переходити до голосування. Е, так, будь ласка, представник суб'єкта звернення зі скаргою Шевченко Олександр Леонідович, ви можете виступити в межах регламенту три хвилини. Будь ласка, підійдіть до мікрофона, тому що в нас ведеться стенограма.
Шановні члени Центральної виборчої комісії, спрямовуючи скаргу до вас щодо бездіяльності Лохвицької міської територіальної виборчої комісії, організація партії сподівається на захист з боку Центральної виборчої комісії права громадян України обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Наголошуємо на тому, що конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В Україні гарантується місцеве самоврядування. В своїй постанові номер тридцять один від дев'ятнадцятого травня двадцять третього року Центральна виборча комісія визнала такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян бездіяльність Лохвицької міської виборчої комісії. Центральна виборча комісія зобов'язала Лохвицьку міську територіальну виборчу комісію не пізніше п'ятого червня вирішити питання щодо визнання обраними депутатами Лохвицької міської ради на між-, на перших місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня двадцятого року наступних за черговістю кандидатів у депутати з відповідних виборчих списках Полтавської обласної організації політичної партії «Довіра». Однак на сьогоднішній день, тобто станом на четверте липня, територіальна виборча комісія не спромоглася вчинити дію у строки, визначені законодавством та вищезазначеною постановою Ц В К номер тридцять один. Як наслідок такої бездіяльності триває порушення конституційних прав громадян, права Полтавської обласної організації партії на участь у виборах, а в більш широкому політичному масштабі наслідки такої бездіяльності Лохвицької Т В К є блокування роботи Лохвицької міської ради, оскільки через дії окремих депутатів цієї ради, повноваження яких мають бути припинені достроково, блокується робота самої ради та її органів. Полтавська обласна організація політичної партії «Довіра», розібравшись в ситуації та проаналізувавши діяльність депутатів цієї ради, обраних від організації партії, на своїй конференції прийняла відповідне рішення, що було підтверджено рішенням четвертого з'їзду партії «Довіра» про відкликання депутатів, зазначених трьох депутатів.
Це рішення були прийняті в межах і спосіб, визначений законодавством та, та статутом політичної партії «Довіра». Однак з причини бездіяльності Лохвицької Т В К змушена вже вдруге скаржитись до Ц В К і підкреслює системність порушень норм чинного законодавства з боку цієї комісії. Наголошую на тому, що саме не окремі члени цієї комісії є причиною її бездіяльності. Причиною є позиція окремих політичних сил, що мають своїх представників в якості членів цієї комісії. Отже, в такій ситуації системна бездіяльність Лохвицької міської Т В К спонукає організацію партії звернутися до Ц В К з проханням достроково припинити повноваження всього складу Лохвицької міської Т В К. Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцять Виборчого кодексу України, забезпечення умов для реалізації виборчих прав громадян, дотримання основних засад виборчого права, належне здійснення виборчих процедур, механізмів, передбачених кодексом, точне і достовірне встановлення результатів виборів гарантується. Але внаслідок тривалої бездіяльності Лохвицької Т В К порушуються виборчі права громадян, не вчиняються виборчі процедури, механізми, передбачені Виборчим кодексом і законом України про статус депутатів місцевих рад. Саме значна в часовому проміжку тривалість таких порушень у невжитті Лохвицької Т В К, передбачених законодавством виборчих процедур, має нас просити Ц В К вжити заходів згідно з пунктом п'ятим частини першої статті двісті п'ять Виборчого кодексу та з власної ініціативи прийняти рішення про визнання обраним депутатами наступних за черговістю кандидатів у депутати Лохвицької міської ради від Полтавської організації політичної партії «Довіра». Підставою для вирішення зазначеного питання замість Лохвицької Т В К територіальної виборчої комісії є значна тривалість невизнання з боку Лохвицької міської Т В К обраними наступних кандидатів у депутати, тобто приблизно з сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Друге, відсутність візії проведення новим складом Лохвицької міської Т В К відповідних виборчих процедур з причин, означених вище, і терміновістю необхідності розблокування роботи Лохвицької міської ради в цей складний воєнний час. Дякую за увагу.
Дякую, Олександр Леонідович. Володимир Григорович, є потреба в заключному слові? Немає. Таким чином можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного, який доповідав Припелюк Володимир Григорович. І прошу колег визначити шляхом голосування. Хто за цей проект постанови, прошу проголосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного про скаргу Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровано в Центральній виборчій комісії п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят три. І це питання доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні члени Центральної виборчої комісії, а також присутні на її засіданні, до Центральної виборчої комісії п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року надійшла скарга Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», суб'єктом оскарження в якій визначено Львівську обласну територіальну виборчу комісію. Суб'єкт звернення зі скаргою е, повідомляє про те, що указана обласна територіальна виборча комісія протягом тривалого часу вчиняє бездіяльність, зокрема не визнає обраним наступним за черговістю кандидата, включеного до виборчого списку обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», повноваження якого достроково припинені за рішенням цієї ради. Указана скарга була надіслана до Львівської обласної територіальної виборчої комісії з метою отримання пояснень. Так, Львівська обласна територіальна виборча комісія поінформувала Центральну виборчу комісію, що указане питання розглядалось на її засідання вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, проте не було підтримано більшістю членів виборчої комісії від її складу. Таким чином, Центральна виборча комісія, враховуючи відповідні положення статті двісті вісімдесят третьої Виборчого кодексу, доходить висновку про необхідність задоволення скарги Львівської обласної організації політичної партії Української Галицької партії, зареєстрованої в Центральній виборчій комісії п'ятого червня двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири двісті дев'яносто три п'ятдесят три, а також визнати протиправною та такою, що порушує виборчі права громадян, бездіяльність Львівської обласної територіальної виборчої комісії, яка полягає у невизнанні на підставі рішення Львівської обласної ради від тридцятого березня двадцять третього року номер чотириста сімдесят один про дострокове припинення повноважень депутата Львівської обласної ради восьмого скликання Фольварочного обраним депутатом Львівської обласної ради наступного за черговістю кандидата в депутати від Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія». Зобов'язати Львівську обласну територіальну виборчу комісію не пізніше двадцять першого липня двадцять третього року вирішити питання щодо визнання обраним депутатом Львівської обласної ради на чергових виборах депутатів Львівської обласної ради двадцять п'ятого жовтня двадцятого року наступного за черговістю кандидата в депутати у відповідному виборчому списку кандидатів у депутати від Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія» замість депутата обласної ради, повноваження якого достроково припинення рішенням Львівської обласної ради від тридцятого березня номер чотириста сімдесят один. Також звернути увагу Львівської обласної територіальної виборчої комісії та її членів на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України в ході реалізації своїх повноважень, зокрема щодо заміщення депутатів місцевої ради та організації своєї роботи. Копію цієї постанови надіслати Львівській обласній організації політичної партії «Українська Галицька партія», Львівській обласній територіальній виборчій комісії, а саму постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні, тому можемо завершувати обговорення. І я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, третє питання порядку денного про внесення змін до порядку подання Центральній виборчій комісії відомостей з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть фізичних осіб. Це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую, шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні присутні. З метою необхідності приведення актів Центральної виборчої комісії у відповідність з чинним законодавством, відповідно до частини двадцять третьої статті двадцять два Закону України про Державний реєстр виборців, керуючись Законом України про Центральну виборчу комісію, пропонується внести до порядку подання Центральної виборчої комісії відомостей з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть фізичних осіб, затверджено спільно постановою Центральної виборчої комісії від десятого грудня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят п'ять та наказом міністра юстиції від десятого грудня дві тисячі двадцятого року номер чотириста двадцять вісім дріб п'ять, зміни, які викладені в проекті постанови, вказані зміни, внесення цих змін викликано необхідністю внесення іншої термінології, яка була змінена актами законодавства. Вказаний проект постанови погоджений з Міністерством юстиції, підготовлений нашим секретаріатом. Пропонується постанову надіслати Міністерству юстиції і оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. І останнє четверте питання порядку денного сьогоднішнього засідання – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла заява секретаря Новгород-Сіверської міської територіальної виборчої комісії Чернігівської області про складення нею повноважень члена вказаної виборчої комісії. Ця особа була подана до складу територіальної виборчої комісії місцевої організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя», діяльність якої була заборонена в судовому порядку. Крім того, до комісії надійшли подання про зміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Всі вказані документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства, тому сьогодні комісії пропонується розглянути і подання, і отримана заява, і прийняти таке рішення. Внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформовано постановою Центральної виборчої комісії згідно шести додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Дніпропетровській, Тернопільській, Харківській, Черкаській, Чернівецькій, та Чернігівським обласним військовим адміністраціям, а також заявниці. Постанову пропонується оприлюднити на офіційному веб-сайті у разі прийняття. Прошу, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денного, денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. На цьому засідання комісії оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.